Ви його часто бачите на ТЕТі як ведучого сніданку і в національному марафоні як ведучого низки благодійних концертів по всьому світу. Але у ЖВЛ цього сезону Тімур Мірошниченко вперше. А багаторічний голос Євробачення став нашим гостем онлайн напередодні нацвідбору. Тимуре, привіт!
Привіт, радий бачити.
Давай з Євробачення з тобою почнемо. Хто цьогоріч представлятиме Україну, ми дізнаємося вже незабаром. А я чомусь переконаний, що конкретної відповіді ти зараз мені не даси, але все ж запитаю. Кому пророкуєш перемогу? Чи, може, хто твій особистий фаворит?
Ну, дивись, я ж маю бути не заангажований, тому, звісно, імен ти не почуєш, нас в колективі теж.
Так.
Ба більше, на Євробаченні ж ім'я артиста, наскільки воно популярне, наскільки воно відомо всередині нашої країни, воно, ну, це другорядне значення. Першочергово, звісно, це той контент, який підготовлений для цьогорічної участі.
Окей, серед учасників нацвідбору є гурт, учасник, учасниця, пісні якої ти слухаєш? От які тобі справді подобаються?
Слухай, цього року... Да, цього року насправді навіть не тільки шорт-лісти, так, тобто вже такий остаточний список фіналістів, а й лонг-лист, він співпадає з моїм плейлистом, як я впевнений, з плейлистом багатьох українців. Це, само собою, Творчі, само собою, Джері Хейл, туди ж можна додати і нашого Мойсея, і Цуцоун, і всі-всі-всі.
Цьогоріч, як і завжди, нацвідбір супроводжує низка скандалів. Один з них – це боротьба українських зірок за суддівське крісло. Найбільш незадоволеною залишилася чомусь Тіна Кароль. А як ти вважаєш, чи чесний такий формат онлайн відбору журі?
Ну, а чому ні? Слухай, ну, по-перше, давай так домовимося одразу. Євробачення, скандали, ну, це ж одна площина. Ну, якось так історично склалося. Цього року організатори після минулорічних скандалів, якраз таки, да, зі складом журі, коли всі були невдоволені їхньою роботою, зробили все, щоб, ну, максимально віддати цю можливість обрати цих трьох людей людям. Зробили. Тисячі, сотні тисяч людей проголосували, все одно не те. <laughs> Ну, як же так?
Скажи, а ти за когось віддав свій голос? Ти проголосував в Дії?
Так, я проголосував, і той, кому або та, кому я віддав свій голос, буде у складі журі.
А ти не можеш сказати, за кого ти проголосував?
<laughs> Ну, Тіна Кароль образиться.
<laughs> І що? Вона вже ображена. <laughs>
<laughs> Ну, навіщо їй додаткова нагода ображатися?
Цьогоріч Євробачення, яке мало б пройти в Україні, приймає англійський Ліверпуль. Але конкурс все одно буде проходити від імені України. Чи не будеш ти часом одним з його ведучих?
Ти знаєш, навіть якби я вже знав, що, наприклад, я є ведучим Євробачення 2023, то до офіційного оголошення все одно цього сказати не міг би через підписані домовленості. А от є в мене ці підписані домовленості чи немає, давай вже дочекаємося офіційного оголошення імен ведучих Євробачення. Я тобі єдине можу сказати, що там точно будуть ну, щонайменше 50 на 50, тобто британські ведучі і українські ведучі. Чи є я серед них, поки не можу відповісти.
У цій розмові Нікіта не зміг не згадати і про куму Тимура Мірошниченка Тетяну Терехову. Як відомо, телеведуча, знана світська левиця та донька нардепа-втікача Андрія Деркача, якого підозрюють у держзраді, з 24 лютого ні слова не сказала про війну в Україні. Окрім цього, сторінка в її інстаграмі стала недоступною для перегляду. Подейкують, разом із чоловіком та дітьми телеведуча вже дуже давно перебуває за кордоном. Чи знає щось про це Тимур?
Ти знаєш, хотів поговорити і про особисте. Твоя колега по коментуванню Євробачення, вона ще й твоя кума, ведуча Таня Терехова, з початком повномасштабної війни взагалі зникла з мережі. За даними журналістів «Української правди», Таня з чоловіком перебуває зараз у Відні. Чи підтримуєте ви з нею контакт?
Я особисто з нею спілкувався ще до початку повномасштабного вторгнення востаннє. Десь у березні, мені здається, вона розмовляла з моєю дружиною, питала, чи все в порядку. Де вона, вона теж не відповіла нам тоді. І, в принципі, після того ми не спілкувалися. І наскільки я знаю, то вона без чоловіка за кордоном. Чоловік, принаймні, станом на десь літо цього року був в Україні і до того не виїздив. Не знаю, можливо, в мене якась неправильна інформація.
Про вимкнення світла якраз хотів тебе запитати. Я як батько з однією дитиною розумію, наскільки це непросто з опаленням, з приготуванням їжі, загалом просто з освітленням. Як тобі з двома дітьми? Можливо, є якісь лайфхаки, які вже ви вигадали для себе, щоб полегшити собі життя?
Ну, тобі, як батьку однієї дитини, я тобі дам таку найголовнішу пораду і лайфхак – народити другу дитину, тому що через певний проміжок часу вони стають одне для одного найкращими друзями, і у вас з дружиною з'являється значно більше вільного часу. А щодо блекаутів, у нас взагалі квартира, вона на 100% залежна від електрики. От коли після останнього масштабного обстрілу зникло на 3 дні світло в нашій квартирі, температура опустилася до плюс 12, нам принаймні на певний проміжок часу довелося переїхати до друзів, у яких тепло в квартирі. А от до цього, в принципі, власне, діти нас і розважали. От тільки зникає світло, починаються різноманітні забави. Вони влаштовують там шоу фокусів, якісь співочі конкурси. Причому це все прям дуже серйозно. Вони кажуть: так, мама, тато, виходьте, ми підготуємося, вас покличемо. Потім купляйте квиточки, перевіряють квиточки, ми заходимо. І вони починають нам влаштовувати різноманітні перформанси.
Ти знаєш, я думаю, що ображених суддів, які не потрапили на нацвідбір в Євробачення, можна запрошувати ось на такі шоу-програми, <laughs> щоб там вони...
Ну, якщо вони готові пішки на 23-й підійматися.
<laughs> Ти знаєш, я думаю, що зараз кожен ладний підніматися, хоч на 23. Дякую тобі, Тимуре, за прекрасну бесіду. Я бажаю тобі хороших легких доріг, благодійних концертів, побільше зборів. Слава Україні!
Героям слава!
Тимур Мірошниченко щойно був у ЖВЛ. Говорили про прийдешній нацвідбір Євробачення, скандал із суддями і чому перестав спілкуватися з кумою Танею Тереховою з початком повномасштабної війни.